Дітки, дуже рада знову вас бачити. Сьогодні наше привітання буде за допомогою наших пальчиків. Давайте скажемо: «Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені!» Молодці, давайте ще раз. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Молодці! Ми з вами привіталися ввічливими словами. Доброго ранку! А які ще слова ви вважаєте добрими? Як ми можемо сказати? Доброго дня, доброго вечора, доброї ночі, так? Дуже приємно, коли до вас звертаються з добрим словом. Зараз я пропоную послухати вам казочку про ввічливість.
Казка про ввічливість. У великому лісі, серед високих могутніх дерев, була маленька затишна галявина. Уся ця галявина була ніби вкрита зеленою ковдрою з листочків суниці. А під цими маленькими зеленими листочками було ціле море ягід. Дозрілі, соковиті сунички мріяли, аби їх скоріше зірвали. Вийшов на галявину маленький їжачок. Він жив неподалік, у гарному будиночку під дубом. Їжачок запросив у гості до себе друга із сусіднього лісу на чай із суничним варенням. Чай був уже готовий, а от суниць їжачок і досі не знайшов, хоча ретельно обійшов усю галявину. Засумував їжачок. Стояла гарна погода, ласково світило сонечко. До речі, воно було досить високо, а це означало, що половина дня вже пройшла. Треба було поквапитись, адже варення ще зварити потрібно, а суниць немає. Підняв голову їжачок догори, він вирішив звернутися до привітного ласкавого сонечка по допомогу. «Підкажи мені, сонечко, де мені знайти суничних ягід на варення? Я шукаю цілий день, але всі ягоди ніби поховалися від мене». Відповіло сонечко їжачку: «Але ж ти стоїш на суничній галявинці. Невже не знайшов жодної суниці?»
Ні, не знайшов, підказує маленький їжачок. Та ти ж, мабуть, неввічливо повівся. Ти привітайся, попроси ягід на варення у галявини. Суниці живі істоти і теж люблять увічливість, як і всі, хто живе в лісі. Їжачок замислився, зітхнув і зрозумів, що негарно повівся. Добрий день вам, зелені листочки. Чи не підкажете ви мені, де знайти суниці, аби зробити варення? Я запросив друга на чай і хотів пригостити його чимось смачненьким. Буду вам дуже вдячний за допомогу. Як почули зелені листочки привітне прохання їжачка, то відразу попіднімалися із землі і показали великі стиглі ягоди, що висіли на стебельцях. Назбирав їжачок цілий кошик суниць, поспішив додому, аби встигнути приготувати смачне варення до чаю. Але не забув перед цим ще раз подякувати галявині, сонечку, листочкам зеленим. Дивно, подумав собі їжачок, виявляється, навіть із рослинами треба бути ввічливим. Та ні, не дивно, бо вони також живі.
Знаєте, діти, їжачок вирішив потоваришувати з вами усіма. Він переконався, що ви всі чемні та вічливі. Саме такими мають бути діти. Ніколи не забувайте говорити ввічливі та добрі слова. І тоді кожен день для вас, для всіх, буде добрим. До побачення!